Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Це 26-та серія наших буднів. Ставте лайки, підписуйтесь. Приємного перегляду! А у нас почався сезон линьків наших песиків. І тепер наші кінологи не займаються з песиками ось тут, а вичісують їх. Зараз підійдемо до Наташі, запитаємо, чи їй подобається цей процес.
Давай, стань трошки.
Аврора, що ти? Ще одна Аврора там?
Скажи, страждаю. Страшенно страждаю. О. Будемо зараз ще одну собаку плести. І це ще не найгірше, що у нас буває.
Це вже пів Аврори вичесала ж ти?
Да. З десь середини травня і по цей день, і ще не всіх собак ми вичесали, ми оцим от і займаємось, власне. Вичісуємо собак, тому що вони линяють, линяють страшенно, і треба з цим щось робити, тому що собакам спекотно, вольєри прибирати дуже важко, фотографувати собак в такому вигляді теж нереально, тому що вони виглядають огидно. От, якось так.
А тобі що більш подобається? З собачками гуляти чи робити зачіски їм?
Мені подобається, насправді, вичісувати, мені подобається грумінг, для мене це така медитація. Не подобаються собаки, які хочуть віджерти тобі руку, коли ти їх вичесуєш, і це все схоже на боротьбу не на життя, а на смерть. Але, ну, зазвичай мені подобається. Тим більше, що зараз спекотно, коли плюс 35, то особливо ти і не погуляєш по асфальту. От, тому це не найгірше, що я тут роблю.
Да, Аврора, бач, як вам повезло. Вас люблять вичухувати. І гуляти з вами також люблять.
Да.
Все від погоди залежить. Де тут наш мішочок шерсті?
Да. Колекціонуємо.
Вау! Клас! Кому потрібна шерсть? Звертайтесь. Да, Аврош? Ну все, чого ти починаєш?
Лапулю даш? Лапулю. Даси лапулю? Аврош, даси? Ні, не даси. Ну.
Аврор, не мучся, тут прекрасно, така тінь, не жарко.
Дро. Люди, привчайте своїх собак до грумінгу, до ветеринарних процедур, тому що коли собака не привчена, це капець як важко. Тому прям, якщо не привчена, привчайте от вже сьогодні.
Да. Все, ти заспокоїлась? І лапулю дось навіть. Ну, все, все, все. Лапуля. Ну.
Аврор, скільки тобі вже років? Років 12?
100 мільярдів.
І ти ще не дома, да? Ой. А ось Наташина Сарочка охороняє Наташу, щоб ніхто до неї не підходив і не заважав. Сарочка. Сарочка чилить в тіні. Пішли ми далі. Ми майже закінчили наше генеральне прибирання. Вже все максимально чистеньке. Залишилося тільки обробити приміщення, поставити спеціальну лампу. І можна буде потрошки заселяти наших кошенят, яких ви бачили в інших серіях. Вони вже пройшли свій карантин і будемо заселяти їх сюди. Блін, кімната маленька, не можу вам все зняти. Зараз я можу сюди пройду секундочку. Ось так. Ось. Кімната. Ось якось так.
Заносить через те, що в нього.
Нашому директору по дорозі додому кинувся під машину ось такий песик. На вигляд досить старенький. Зараз його огляне лікар.
Ну, тому що він сліпий.
Песик дуже знесилений, сліпий та має досить велику пухлину на правому передпліччі. Будемо займатися обстеженням далі, аби зрозуміти, чи є сенс видаляти пухлину і що робити з ним далі. А ось і дитячий садочок. Ми перевели вже всіх малюків. Все почистили ж, помили, краса. Да, малюки? Пам'ятаєте бусинку, яка була в коробочці, ми привезли? Її, до речі, забрали. Вона також сиділа тут з малюками в кімнаті цій, але її вже прилаштували. Тепер їх тут п'ятеро. Да, вже не шестеро, а п'ятеро. Де ви тут? Де ви тут? Мя? Мя? Мурчалки. Мурчалки. Ей, кисі. Настелили вже собі самостійні, які ви. Іди сюди, кисі. А ви тут всі кисі, да? На ручки. На ручки. Мої солодкі улюблені кисі. Все, давайте. Обживайтесь. Я пішла від вас. Все, я від вас пішла. Давайте. Усі приємності нашої роботи в одному випадку. Просто кошеня з травмою голови, скоріш за все, падіння з висоти або удар, внаслідок чого випадіння ока. По огляду око потрібно видаляти. Тому усе згодом покажемо вам. Ось таку знахідку ми знайшли. 10 цуценят і мамочка. На цій території взагалі всі собачки стерилізовані, але ось звідки вона взялась, не знаємо. Що робити? Думаємо, забирати цуценят точно не зможемо. Придеться почекати і забрати просто мамочку на стерилізацію, напевно. І все. Поле. Просто поле.
Нагодували крихіток та домовились на підприємстві, що вони сповістять нас про те, коли мамочка перестане їх годувати, аби забрати її на стерилізацію. Тим часом вони будуть займатися їх годуванням самостійно.
Привіт! Як ти себе почуваєш? А ось і цей малюк, в якого була біда з очком. Це була по-любому травма. Він або впав з якогось дерева, або хтось його вдарив. Але це було, звісно, таке собі. Да, страшненьке, тому багато не знімала, ось вже після операції. Да, малюку місяці 3,5-4, а він вже залишився без очку. Ти милий. Але врятувати очко не вдалося б. Іди, ну йди, іди, сонечко, сонечко. Як знімемо вже шовчики, покажу вам, як виглядає це все. Насправді в нас купу новин. Плюс одна, плюс один і плюс ще один. Цей песик досить старенький, по типу пікінеса. Постійно просто спить. Це ще малюк. І це подружка досить доросла. Вся в новоутвореннях. Новоутворення на молочних пакетах, кіста на голові, пухлина біля вуха. Ще й здається нам, що вона вагітна. Змусити поїсти її дуже тяжко, вона дуже перебирає їжею, в неї дуже покручені суглоби. Як будемо гуляти з нею, я вам покажу. Це просто жесть. Просто жесть. Да? Все зайнято. А ще ось наша Марша. Дуже неприємна ситуація з нею склалася. Марша, привіт! Маршу в нас забирали ще до війни повномасштабної в 22-му році. Досить хороші люди. І наша співробітниця випадково побачила пост у Facebook про те, що знайдена кішка. Ми одразу впізнали Маршу в ній. Ми подзвонили людям, які її знайшли. Вони нам пояснили ситуацію, як вони її знайшли, в якому стані. І ми знайшли номер господарів, аби зателефонувати і запитати, що сталося. Виявилося, що господарка, на жаль, померла від тяжкої хвороби, а Марша через деякий час, декілька днів, випала з вікна. І її так ніхто й вже не шукав.
Ось така історія. Кіцюня 2 роки прожила дома і повернулася не за власним бажанням назад в притулок. Марша, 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 принцеса. Марша адаптувалася в нас вже. Да? Спочатку не хотіла їсти, така була трохи в стресі, але ми думаємо, що все-таки впізнала нас. Да? Бо її дорослою забирали. Давай я поправлю. Да все, не нервуйся, ти трешся. Ну, вибач, я тебе потурбувала. Ти красуня. Тому Марша знову шукає дім. Ось така мила киця. Ось така історія. Одній мені здається, що наш притулок перетворюється на дім літніх котиків і песиків, що замість того, аби врятувати, наприклад, тих 10 цуценят, які мусять виживати на вулиці, ми рятуємо стареньких собачок, викинутих господарями. Ну, тому що це явно домашні собачки. Ну, на вулиці нас немає в місті таких песиків, ми б знали про їх існування, хоч якось стерилізували б, наприклад, цю дівчинку. Розуміючи, що вони точно не виживуть на вулиці, ми вибираємо забрати їх, тому що це смерть, вони ледь рухаються, їм потрібна допомога. А цуценята ростуть з мамою, їх годують на підприємствах, і ми потім займаємось просто їхньою стерилізацією. Але цуценят ми б, скоріш за все, прилаштували. Привіт! Та чого ти, сліпенький, вибач. А цих навряд чи хтось нас забере. Де ти? Бабулечка? Що ти гуляєш, да? Манюня. Ти манюня. Іди до мене, іди. Іди, я тебе поглажу, моя хороша дівчинка.
Зраджена людьми, так. Шкода їх так. Усіх. І цих стареньких, які нікому не потрібні, і малюків, і за людей, які знають усі наші контакти, і коли в них з'являється собака на підприємстві, не телефонують, аби ми її стерилізували, а чекають такого великого потомства в 10 цуценят. Да? Ну пройдись ще, я тебе заведу, пройдись. Іди прогуляйся. Дякую всім за перегляд. Чекаємо вас в наступному відео. Пока-пока!